Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – маса кілограм. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Готові? Тож розпочинаємо нашу роботу. Для того, щоб у нас сьогодні в математиці все було дуже круто і ви впорались з усіма завданнями, нам треба допомогти нашим друзям-фіксикам вирішити вирази, розв'язати вирази. Давайте ми з вами розв'яжемо вирази разом. п'ять плюс чотири буде дев'ять. дев'ять мінус два буде сім. дев'ять мінус три – шість. шість мінус два – чотири. десять мінус п'ять – п'ять. п'ять плюс три – вісім. два плюс три – п'ять. І п'ять плюс п'ять – десять. Молодці, дітки, наші друзі дуже раді, що ви їм допомогли. Ну що ж, а сьогодні на уроці ми познайомимося зі словом маса та кілограм. Дізнаємося, що вони означають. Для цього, будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці тридцять один. Це три та один. Перевірте, як лежать ваші зошити, як ви сидите за робочим місцем. Спина повинна бути рівною, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошит лежить навкоси. Перевірте, будь ласка. Ну що ж, і переходимо до виконання наших завдань. Дітки, маса, масу вимірюють у кілограмах. А що ж таке маса? Можливо, ви вже чули таке слово? Маса – це фізична величина. Ну, можливо, колись вам батьки вимірювали вашу масу тіла, так? Ви знаєте, скільки ви важите, наприклад. Це є маса. А ось масу вимірюють у кілограмах. Ми бачимо гирю. На гирі написано один. Це означає, що це один кілограм. Маса цієї гирі один кілограм. Далі, яка буде маса бананів, якщо, поставивши гирю один кілограм, наші терези зрівнялися, тобто дорівнює. Якщо у нас знак дорівнює, то це означає, що тут один, відповідно і ліворуч буде також один. Тобто маса бананів дорівнює одному кілограму.
Коротко, кілограми записують дітки ось так. Літер К, Г. один кілограм. Це означає один кілограм. Якщо два кілограми, ми запишемо два кілограми, два кілограми. Чудово. Ну що ж, а тепер трішки попрацюємо. Чому дорівнює маса кожного предмета? У квадратик, у клітиночку, нам треба записати. Дивимося. Від, починаємо від нуля. Да? нуль нічого не важить. Далі один, два, три. Наші терези показують три кілограми. Далі кавун наш важить скільки? Тут написано десять кілограмів. Далі борошно, тут показано п'ять кілограмів. Далі капуста – це чотири кілограми. Дітки, під час вимірювання, так, або у задачі ми можемо спостерігати такі слова, як менше, легший, так? Ось, наприклад, у нас тут яблука легші за кавун, так? Або важчий кавун важчий, ніж яблука. Більше, так? Борошно важить більше, ніж капуста. Тобто у задачах ми можемо зустрічати такі слова, як менше, легше, більше, важче. Так? Яблука важить менше, ніж кавун. Борошно важче за капусту. Ну що ж, а тепер давайте трішки відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, Lou, drop it, drop it.
Чудово, молодці. А тепер переходимо до третього завдання. Це задача, будьте уважні. Купили п'ять кілограмів огірків і два кілограми помідорів. Яка маса всієї покупки? Тобто, дітки, нам треба дізнатися, скільки їх разом. Так? Маса. Чому дорівнює їхня маса? Це буде знак плюс. Що ми повинні записати? п'ять плюс два дорівнює, давайте запишемо, п'ять плюс два, скільки це дорівнює? До п'яти додати два дорівнює сім. У дужечках ми повинні обов'язково записати, що ми з вами шукали. А ми з вами шукали масу, а маса тут вимірюється в кілограмах. А коротко ми це можемо записати так, відкрити дужечку і записати К Г. Дужечка закрилася. Ми знаємо, що кілограми. Ми коротко будемо записувати К Г. Яка ж буде відповідь, дітки? Відповідь буде те, що ми знайшли. А ми знайшли сім кілограмів. Тобто у відповідь ми записуємо сім кілограмів. Далі в нас запитують, що важче? Що важче, дітки, огірки чи помідори? Звісно ж, огірки, їх аж п'ять кілограмів. На скільки кілограмів? А тепер давайте згадаємо попередню тему. Якщо нам треба е, знайти, наскільки більше або наскільки менше, тобто це задача на різницеве порівняння, який знак ми будемо ставити? Мінус. п'ять мінус два дорівнює три. Правильно, у дужечках записуємо кілограм. Тобто у відповіді, якщо нас спитали на скільки кілограмів, то ми пишемо на три кілограми. Так? Тобто огірки у нас важчі на три кілограми, ніж помідори. Поставте відео на паузу і допишіть цю задачу. А ми переходимо далі. Нам треба намалювати праворуч такий самий візерунок та розфарбувати його. Я, дітки, буду відразу е, ну, е, розфарбовувати їх, тобто відразу кольоровими малювати, а ви спочатку малюйте з олівцем, звичайно, а потім розфарбуєте як на малюночку. Відраховуємо у бік, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. І на цьому малюнку ми також це робимо. Від точок один, два, три, чотири, п'ять. Починаючи з п'ятої точки, ми робимо трикутник.
Після трикутника ми з вами робимо трикутник, але вже не з рівними сторонами. Ось такий. Униз точку, на дві точки ліворуч і навкоси. Далі праворуч робимо такий самий трикутничок. Спускаємося навкоси на дві точки і з'єднуємо. Після цього робимо знову такий трикутник, але вже починаючи звідсіля. Там, де у нас була ця перша точка, друга, зробили ось такий трикутничок. Після цього нам треба зробити два квадрати. Один, два. І знову трикутничок нерівний. Ось такий у нас. Оп. Така ялиночка, так? Так. Далі давайте подивимося, що ще ми далі будемо робити. Знову у нас буде прямокутний трикутник, так? І знову від другої крапочки, звідсіля це перша, це друга, від другої ведемо вниз на дві ліворуч і з'єднуємо. Далі ми будемо робити маленькі, так, маленькі трикутники. Робимо їх. Такі рівнобедрені трикутнички. Один маленький трикутник, далі в інший бік другий трикутник. Знову приєднали один трикутничок, тобто зробили лінію, і ще один трикутничок приєднали. І зробили ще прямокутний трикутник, от такий, так, подовжній. Добре. Після цього робимо вниз, ліворуч, ще один трикутничок. Ось такий буде мальований. Далі буде чотирикутничок у нас ось такий. Далі знову чотирикутник з'єднуємо сюди. І знову чотирикутничок. І ще раз чотирикутничок. І в кінці трикутник з'єднали такі, так, лінії. Після цього нам треба з вами зробити стовбур дерева. Трикутник. І тут трикутник. Квадрат і квадрат. А тепер, дітки, поставте відео на паузу і розфарбуйте такі різнокольорові, щоб вийшов прям малюнок три D, як тут.
Ну що ж, сьогодні на уроці ми дізналися, що таке маса і в чому вона вимірюється. Я сподіваюся, що цей урок був для вас легким і ви все запам'ятаєте. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!